Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Сьогодні вирішила вам розповісти про книги, які тим чи іншим чином мене розчарували, від яких я багато чого очікувала, або які на початку мене якось зацікавили, але розчарували своїм закінченням і зіпсували всі враження від книжки загалом. Тобто критерії будуть різні, але підсумок один – книжка мене розчарувала. Ідею цього відео я взяла у Лесі з каналу Literally Леся, і воно в неї виходило, наскільки я пам'ятаю, давненько, можливо, навіть півроку назад. Я просто на нього наткнулася нещодавно. І якраз в цей час я дочитувала книгу, яка якраз таки викликала в мене ось ці от подібні емоції розчарування. Я вирішила, що хочу зняти подібне відео. Не була впевнена, що в мене не збирається потрібна кількість книжок для повноцінного відео, але коли почала збирати по одній книжки, то зрозуміла, що в цьому житті я розчаровуюсь частіше, ніж я собі думала. Тому в мене тут поруч нормальна така стопочка, зараз я порахую. Тут у мене 13 книг, які мене трохи або не трохи розчарували. І буду йти я просто по порядку, в якому вони в мене тут лежать, і буду вам по черзі розповідати про книжки, які мене розчарували. І перша така книжка – це «Востаннє, коли я збрехала» Райлі Сейгера. Книжка, на яку було дуже-дуже багато класних відгуків, яку одночасно читала дуже багато книжкових блогерів, і майже всі відгуки на цю книжку були або дуже класними, або в цілому позитивними, з деякими там моментами негативними, але загалом відгуки на книжку були класні. І цю книгу ми взяли на спільне читання, навіть вибрали в книжковому клубі. І я не знаю, якби не спільне читання, можливо, я її б навіть не дочитала, тому що я очікувала, що ця книжка має бути дуже класною, що це має бути дуже динамічний, цікавий і дуже атмосферний трилер. Але єдине, що із цього для мене було правдою, це атмосфера. Трилер дійсно атмосферний, події тут відбуваються в літньому таборі, в лісі, біля озера, і дійсно цю атмосферу, як мені здається, автор дуже класно передав. Захотілося прям поїхати кудись в якийсь табір для дорослих, кудись в ліс і от поринути в цю атмосферу в реальності. Зав'язка була цікавою, але от закінчення цієї книжки, те, як вона тягнулася, я її просто вже ледь читала. Мені вона настільки була розтягнутою і настільки мене якось не вразила розв'язка цієї книжки, що я розчарувалася. Якби в мене не було стільки очікувань від того, що ця книжка має бути прям класною, можливо, я б не так сильно і розчарувалася в цій книзі, бо це в цілому непоганий трилер, мені вона сподобалася, я її оцінила, напевно, на 4 чи на 3,5 зірки, я вже навіть не пам'ятаю. Але загалом книга була непогана, але мої очікування були несправдженими, і тому книжка мене трохи розчарувала. Наступна книжка, яка в мене тут лежить, і насправді тут можна розповідати не про книжку, а про автора, напевно, загалом.
Це от перша частина із дискосвіту Террі Пратчетта «Колір магії». Я взяла цю книжку для знайомства з Террі Пратчеттом, і я в якийсь момент так багато почала про нього чути чудесних відгуків, що вирішила, що мені також треба спробувати. Я її купувала ще в той період, коли ці книжки не передавали КСД, і їх просто ніде не було в наявності, і я полювала за цими книгами. Цю книгу я купила в фізичному магазині видавництва Старого Лева. Вона залишалась одна єдина, і мені її продали ще зі знижкою, тому що вона стояла на вітрині і трошки вигоріла, пошарпалась, і я її просто взяла за якісь там копійки. Але я її дуже довго, дуже довго шукала. І так само дуже довго читала, тому що мені просто було дуже-дуже нудно і дуже нецікаво. Я її ледь дочитала, не зрозуміла всього цього захвату і кайфу, але подумала, окей, я читала, бачила, що начебто просто перші книги, вони такі трошки слабші, а далі автор розписується і далі все буде класно. Але я прочитала другу книгу, почала читати третю книгу, і я не можу. Я вже колись розповідала про свої стосунки з Террі Пратчеттом, що я хочу дати йому ще один шанс, один останній шанс. Я хочу прочитати, скоріш за все, «Правду» або «Морта». Поки відгуки різняться, від більшості я чула про те, що «Правда» суперкласна, це позацикловий роман, можна читати, не боятися, і це супер цікава, класна історія. Але мені в коментарях багато писали, що ні, будь ласка, тільки не «Правда», не починайте з неї, ви розчаруєтесь і так і не продовжите своє знайомство з Террі Пратчеттом. Тому поки не знаю, що саме я далі буду читати у Пратчетта, але думаю, що це буде одна книга, після якої я вже висуну йому вердикт і зрозумію, що з ним робити далі. Чи прощатися, продавати книжки, які я накупила, чи все ж таки можна продовжувати читати. Ось так. Ще одна книжка, яка була частково розчаруванням, це книга «Завтра, завтра, завтра». Ми читали цю книжку разом з Сандрою одночасно і обговорювали спочатку половину книги, потім цілу книгу, її завершення. І от коли ми обговорювали першу половину книги, в цілому мені подобалось. Вона читалась не так швидко, як би мені хотілося, трошки місцями мені було нуднувато, але от все ж таки ця тематика створення ігор була дуже прикольна. Було дуже цікаво спостерігати, що ж там буде далі в стосунках головних героїв. І коли ми обговорювали половину книги, ми набудували собі купу теорій, що там буде далі, чим може все закінчитися, які там будуть драми, розв'язки. І через це закінчення мене просто розчарувало. Бо наприкінці мені просто хотілося сказати, чого ви просто не сіли і не поговорили. Це просто б скоротило книжку на 50% і все, і не було б про що писати. Бо всі проблеми, які були зав'язані між головними героями, вони були побудовані на тому, що вони просто не могли між собою поговорити. Зв'язати два слова, сказати кожен, що він думає, і все. Це розв'язало всі їхні проблеми. І я б хотіла ще більше заглибитися в тематику створення ігор, в ось цю систему. Це було цікаво, хотілося, щоб це описувалося ще детальніше, ще якось глибше. Тут цього мені особисто трохи не вистачило. Ну а тема стосунків між головними героями, як я вже сказала, для мене була, ну, якось ось так, не дуже. От тому книжка мене, на жаль, розчарувала. Те, що ми придумали там собі з Сандрою, як воно має розв'язатися, мені подобалось набагато більше. Наступна книжка – це, напевно, із усіх книжок, які я сюди принесла, моє най-найбільше розчарування, тому що, ну, від цього автора я цього не очікувала. Це «Тривожні люди» Фредеріка Бакмана. Я просто собі уявити не могла, що мені може настільки не сподобатись книга Бакмана. Перед цим я прочитала 3 його книжки, і всі 3 були точно на 10 із 10. І не дивлячись на те, що в кожній з цих книжок я знаходила якісь свої недоліки, вони в мене в цілому повільно читались, і загалом цей автор у мене читається не дуже швидко. І були речі, які там трошки повторювались, щось для мене було надто там ванільно, щось там занадто, я не знаю, передбачувано. Були свої моменти, але загальне враження від книжок було просто чудове. То тут єдине, що цю книжку витягнуло, це уже фінал цієї книги. Він мене порадував, він мені сподобався, він був дуже передбачуваним, але тут я впізнала от старого доброго Бакмана, якого я так люблю. І тому я, наскільки пам'ятаю, оцінила цю книжку на 7 із 12, і так, мені не подобалось, настільки я тут не впізнавала автора, який мені подобається. Тут було стільки якихось стереотипів, стільки якихось непояснюваних для мене фрагментів, якихось діалогів таких дурних, купа речей, в які я взагалі не вірила, що можуть відбуватися. Бо взагалі за що мені подобається Бакман, що він пише дуже життєві книги, і ти прям уявляєш собі ось цю от конкретну людину, ти її дуже співпереживаєш, ти її там і ненавидиш, і злишся на неї, і розумієш її, і от купа емоцій ти відчуваєш до однієї людини, бо вона жива нібито. Ти розумієш, що людина може бути дуже-дуже різна. То тут я цього не бачила, я цього не розуміла, і мене все злило, і більш за все злило, що я ж так сподівалася на Бакмана. От тому ця книжка мене прям дуже-дуже розчарувала, дуже засмутила. Бакман не молодець в цій книзі, тому якби треба було вибрати книжку, яка мене розчарувала найбільше в житті, ця була б, напевно, на першому місці. Поки що, принаймні. Наступна книжка із цього списку – це «Записки українського самашедшого» Ліни Костенко. А насправді ця книжка в мене, ну, якби, так би мовити, в процесі ще читання, бо я прочитала всього 111 сторінок, але я поки її відклала довгий ящик, зараз поясню, чим для мене це розчарування. Мені подобалась ця книга в процесі читання, і я думаю, що коли я її дочитаю, я зможу її достатньо високо для себе оцінити, але мої очікування від цієї книги були взагалі іншими. Я думала, що ця книга, вона не те, що про любов до України, але коли ти її читаєш, ти просякаєшся любов'ю до України, до чогось українського, до, я не знаю, українських людей, до українського міста. От чомусь в мене було враження, що це ось така от чудова українська книжка, яку ти читаєш і просто такий: Клас. Або принаймні просто це українська книга про українців, про щось українське. В цілому так і є, але я її ще взяла дуже непідходящий момент, тому що я її взяла читати на початку повномасштабного вторгнення, і це ось такий от пік відчуттів любові до своєї країни, і коли ти хочеш захищати свою країну в усіх взагалі аспектах, і коли твою країну ображають, коли говорять про неї погано, звісно, що цього чути не хочеться, і хочеться одразу йти в наступ, в захист. І саме через це я цю книжку відклала, тому що тут не ображається Україна, але тут описується Україна від 2000 до 2010-го, здається. І це становлення, тільки становлення незалежної України. України, в якій просто море проблем, України, в якій більшість населення, 90% населення говорить російською мовою, тому що вони тільки-тільки пару років як вийшли з Радянського Союзу. Україна, в якій панує олігархія, система якої ще дуже-дуже схожа на совкову систему. І мені дуже не хотілося про це читати зараз, і не знаю, коли найближчим часом мені захочеться повернутися до цієї книги. Тому, на жаль, от на даному етапі вона мене розчарувала. Я не знаю, звісно, як продовжиться ця книга, чим вона закінчиться, тому оцінювати поки мені її дуже важко. Але от на тому етапі, на якому я зупинилась, це не те, що я хочу читати зараз, тому я її відкладаю, напевно, в довгий ящик, але подивимось. Наступне моє розчарування – це Тесс Герітсен, її «Хірург», перша книжка з її всього циклу. Загалом це непоганий трилер, але от, ну, прям непоганий. Типу, прочитали і забули. Але я чула стільки чудесних відгуків, що це одні з найкращих взагалі трилерів у світі, що цей цикл просто вау, і перша книжка просто чудесна. О, не знаю. Було дуже криваво, але там не було якоїсь прямо такої інтриги, хто ж цей вбивця, тому що, по суті, ми, як читачі, не могли про це здогадатися. Просто в якийсь момент нас підводять, натякають нам, хто вбивця, і називають цього вбивцю. Все. Якби вся ось ця атмосфера будується на ось цій кровавості, на трошки таких страшилках про те, щоб залишатися вдома самій, з відкритими вікнами, що хтось може там до тебе заповзти і щось з тобою зробити. І ця атмосфера, вона частково передавалась, і в цілому це те, через що мені книжка сподобалася. Але все інше, ну, можна прочитати, але я от не впевнена, що якщо всі книжки вони такі ж, я буду збирати далі колекцію цих книжок і читати наступні частини. Друга частина в мене вже є, і І я її придбала якраз для того, щоб подивитися для себе, чи буду я продовжувати читати взагалі книги цієї авторки, бо їх там 11 чи вже 12 штук. І якщо друга частина якось більш мене зачепить, сподобається мені більше, то, можливо, я буду продовжувати знайомство. Якщо це будуть такі ж емоції, то, напевно, ні. Тому що, наприклад, такі ж такі брудні, кроваві трилери Саймона Беккета, ох, вони для мене були прям набагато, набагато цікавіші, набагато насиченіші і стільки емоцій викликали. То в цьому випадку, ну таке. Хоча, звісно, Саймоні Беккеті там ще така детективна лінія є, і вона додає такої динаміки в книгу. Тут, мені здається, більше все ж таки акцент саме на трилер, але от для мене це було трошки розчаруванням. І оскільки ми вже заговорили за детективи, Агата Крісті і взяла з собою «Привиди у Венеції». Загалом якось не те, щоб мене прямо розчаровує Агата Крісті, але коли я прочитала першу книжку, я тільки починала вести свій влог, і я настільки захопилась цією історією, я там прям виписувала на кожній сторінці всі свої теорії. І для мене це було таке динамічне, таке класне читання. Але з кожною наступною книжкою я для себе почала розуміти, що вже мені нудно, уже якось звичайний детектив для мене це не так прикольно і цікаво, як от було на початку. Після того, як я почитала більш такі якісь динамічні, різноманітні, якісь з якимись цікавинками, родзинками книги, я от зрозуміла, що звичайний детектив, вже мене не так веселить і радує. І «Привиди у Венеції» була, здається, четвертою чи п'ятою книжкою Агати Крісті, яку я прочитала. І уже на той момент я розуміла, що Агата Крісті, трошки уже якось не те. Але от саме від цієї книжки я очікувала доволі багато, тому що, по-перше, по ній вийшла екранізація, я дивилась цю екранізацію, і мені дуже сподобався фільм. Прям дуже класний, він був дуже атмосферний, дуже цікавий. І книжка взагалі називається «Вечірка на Геловін», і я взяла цю книгу на геловінські читання. Я читала тоді 3 книги, і однією з них була ця. І я от сподівалася, що вона мені хоча б трошки подарує такої моторошної геловінської атмосфери. По-перше, книга і фільм – це просто дві різні історії, спільне там тільки Пуаро, напевно, і яблука, і все. Все інше просто абсолютно різне. І книга була настільки нуднюща, що я просто уже, напевно, після половини почала читати по діагоналі, аби просто дізнатися розв'язку, чим воно там закінчилося, і все. Було дуже-дуже-дуже нудно. І я пам'ятаю, що були якісь ще для мене там тригерні моменти, чи то звинувачення жертви там було таке, щось не пам'ятаю вже, але в будь-якому випадку просто ця книга мало не зіпсувала мені всі геловінські читання. Ледь-ледь її дочитала, хоча вона просто манюсінька в такому форматі, і тут скільки, 300 сторінок, але, ви ж бачите, якого вона розміру. Але просто дуже-дуже не пішла мені і дуже-дуже розчарувала. Ось так. Ще одна книжка, автора якої я б, напевно, не хотіла б ніколи бачити в цьому списку, але, на жаль, Це «Ловець снів» Стівена Кінга. Поки ця книжка займає перше місце з кінця книжок Стівена Кінга, які я прочитала. Тут було і дуже-дуже бридко, тут стільки гидких, бридких моментів було просто жахливо. Але у Стівена Кінга це, знаєте, не новина, бридкі моменти. Але сам сюжет, він був якийсь і дивний, і закінчення було якесь просто наркоманське. Просто, я не знаю, це просто кошмар. Що? Я коли дочитала, всі емоції, які в мене були, це що взагалі, що там відбувається, чого це так, чому це так закінчилося. До слова про наркоманське, якщо я правильно пам'ятаю, то Стівен Кінг, напевно, і писав цю книгу якраз в період своєї затяжної залежності. Якщо мені не зраджує пам'ять, то якраз от коли він був дуже залежний від алкоголю, від наркотиків, він написав ось цю книгу. Воно і видно, Стівен Кінг, просто для мене це була жах. Чому це розчарування? Тому що я дуже-дуже люблю Стівена Кінга, і кожна його книга так чи інакше мені дуже подобається. Якісь трошки менше, якісь трошки більше, але загалом усі книги в мене майже завжди отримують дуже високі оцінки. Ця книга – це просто виключення поки із цього списку, це був просто капець. Хоча я насправді задумалась над тим, що, можливо, колись я хочу її перечитати. Я не практикую мазохізм, але мені здається, що, можливо, зараз я зможу на неї трошки по-іншому подивитися, бо я її читала доволі давно, і, можливо, щось я там недозрозуміла для себе. Можливо, зараз, коли я вже перечитала купу книжок Стівена Кінга, я зможу побачити в ній щось більш цікаве і, я не знаю, глибоке, і зможу розгледіти його ось цю славнозвісну майстерність цій книзі. Можливо, колись, але не зараз точно. Так, що у нас тут по розчаруванням далі? Давайте візьмемо ось цю історію «Твій милий Скрудж». Ну, по-перше, книжулечка малюсічка, я її брала на різдвяні такі новорічні читання. І в цілому я небагато її очікувала від цієї книжки, тому що вона дуже маленька. Я розуміла, що вона буде дуже проста, наївна, незамисловата, але вона була прям занадто, <laughs> занадто проста, незамисловата. Ну, тут, я не знаю, це просто оповідання, це не повноцінна книга, не повноцінний роман, як на мене. Просто маленьке оповідання, вона займає в книзі 89 сторінок, 90. Але відступи між розділами тут ось такезні, величезні, і тут є деякі там листи, і вони також, ну, просто по пів сторінки пустих. Тому на силу, як мені здається, ця книжка займає 50 сторінок. Чому це треба було випускати повноцінною книгою, я не знаю. Вона, ну, дуже банальна, ну прям дуже-дуже банальна, ні про що.
От, і, звісно, я її прочитала просто за один присіст, дочитала і така, ну, добре, <laughs> окей. Я все ж таки сподівалася, що вона просто буде простенька, але дуже мила, якась така різдвяна, святкова, можливо, наївна, але при цьому, ну, от мила, просто мила. Але, на жаль, для мене вона не була милою, вона була просто ніякою. Ось так от. Наступна, також, до речі, зимова така книжка – це «Санаторій» Сари Пірс. Це такий закритий трилер, коли герої опиняються в ізольованому від інших людей місці. Там відбувається якесь вбивство чи якийсь злочин, і вони от мають з цим щось робити, якось його розслідувати, якось знаходити злочинця, бо вибратися з цього місця вони не можуть, поліція до них приїхати не може, і розбирайтесь, власне, з усім самі. Загалом ця книжка дуже швидко читалась. Дуже швидко. Не дивлячись на те, що вона така начебто не маленька, але прочиталась буквально там за 2-3 дні. І прикольно передала ось цю таку зимову атмосферу, ось ці от засніжені гори, завірюху, заметіль. Але мене дуже, дуже дратувала головна героїня, персонажка. І закінчення цієї книги, воно не те, щоб розчарувало. Я пам'ятаю навіть, що я дочитувала книгу, мені залишалось буквально там чи то 40, чи то 50 сторінок, уже прям розв'язка, прям скажуть зараз, хто там в усьому винний. І мені настільки якось було нецікаво, що я відклала ось ці от останні 40 сторінок і лягла собі спокійною душею спати. Зранку встала, поснідала, дочитала, і така, добре. От настільки мені чомусь не зачепила мене ця книга, настільки мені було нецікаво і, ну, от, якось так. І персонажка мене ця дратувала, і от детективна частина якась для мене виявилась не дуже цікавою, тому ця книжка, на жаль, увійшла в цей список. Я чула, що друга книга була ще більш дратівливою, ще менш цікавою, тому я її в цілому і не планувала купувати, але от якби по відгукам вона була більш цікавою, динамічною, якоюсь закрученою, то, можливо, я б її взяла, бо те, як писала авторка, наскільки легко читалась книга, мені сподобалось в цілому. Але, на жаль, друга книга начебто ще гірша за цю. Тому ось так. Але книга така красива, так шкода. Дуже красива книжка, і я заради цього і залишала у себе на поличках, але зараз думаю, що, можливо, пора з нею прощатися, тому що перечитувати я її не збираюсь, на що вона стоїть, тільки це місце займає, але дуже гарна. Так, залишилось три книжки. Одна з них – це «Кафе на краю світу». В цілому, якби я не чула купу відгуків, я б, напевно, на неї сильно і не глянула, бо прямо на обкладинці написано «Бестселер-мотиватор номер 1». Я вже давним-давно не читаю таких мотиваційних книг. Мені здається, я пройшла цей етап. В свій час я читала там «Багатий тато, бідний тато», там «Думай, багатій», якісь такі от мотиваційні, оце все.
В свій час, в років 20, я це читала, мені це було цікаво, і, як мені здається, на той момент мені це було актуально. Зараз уже не актуально, але оця книга мені по відгукам здавалась, це просто якась, я не знаю, чарівна книга, що ти її читаєш і просто переосмислюєш все своє життя. І, можливо, якби я її прочитала в років 20 ті ж, я б тоді дійсно змогла змінити якось своє життя і піти якимсь іншим шляхом, і, я не знаю, замотивуватись робити якісь справи і щось в своєму житті просто творити. Можливо. Зараз для мене це була, ну, дуже очевидна, дуже банальна, просто звичайна мотиваційна книга з таким трошки художньою такою приправкою. І все. Тут варто сказати, ну а чого ти, Катя, очікувала? Ну, все по факту, <laughs> чого я очікувала. В цілому, те, що тут на книжці написано, що це книжка-мотиватор, тим воно і є. Обману ніякого немає, але чомусь я собі придумала, що це має бути якось по-іншому, і дійсно якось книжка мене на щось замотивує. Можливо, раніше так, зараз уже не актуально, тому не замотивувала, на жаль. І передостання книжка. Не кидайте в мене, будь ласка, тапками, бо я знаю, що багато хто зараз захотів би кинути в мене чимсь важкеньким. Це перша книга із циклу Сари Маас «Двір шипів і троянд». От саме перша книга, прям було розчарування. Я чула про те, що саме перша книга, вона не така класна, але от далі буде все чудово і круто, просто перша книжка, вона трошечки слабша, бо це така зав'язка, там такий звичайний зрозумілий троп, і просто прочитайте, познайомтесь зі світом і рухайтесь далі. Але все одно я ж чогось очікувала. <laughs> Мені не те, що була книжка така звичайна і слабенька, мене прям дуже багато речей дратувало. Початок для мене, я не знаю, я розтягувала його ну так довго, мені настільки було якось нудно читати, настільки нецікаво чомусь було. А наприкінці, коли я вже така начебто втягнулась в цю динаміку, мені здавалося, що авторка, вона порозставляла стільки милиць для того, щоб зробити сюжет таким, яким вона собі придумала. Для мене стільки речей були нелогічними і невиправданими, що я прям дуже розчарувалась в цій книзі, бо я дуже сподівалася, що вона мені сподобається, що я увійду в число тих людей, які і від першої книжки просто балділи. Але в своє виправдання скажу, що друга книжка мені дійсно дуже сподобалась, і навіть після того, як я дочитала цю книжку, була не дуже задоволена, але я розуміла, що я буду продовжувати знайомитись з циклом, бо я щиро вірила в те, що далі буде краще. І дійсно так, друга книжка мені дуже сподобалась, її набагато швидше прочитала і дуже захопливо її читала. І от та книжка для мене, вона от набагато-набагато сильніша, прям на мільйон відсотків сильніша за ось цю от першу книжку. Ця перша, на жаль, входить в цей не дуже класний і приємний список. І остання книжка, через яку ми всі тут з вами зібрались, яка мене надихнула на те, щоб зняти це відео, це «Дім у волошковому морі». І на диво, книжка мені взагалі сподобалась. Я їй поставила 4 з 5 на Goodreads, в Рорк стільки ж поставила. І загалом класна книжка, насправді класна. Але я очікувала, що вона буде ну така мила. Як мені написала Настя Гавриш, я думала, це книжка хоч до рани прикладай, і я от дійсно малювала собі в уяві, що це книжка, яка врятує від будь-якого нечитуна. Книжка, яку варто читати, коли от тобі просто погано на душі, ти її читаєш, і з тобою одразу стає все добре. Яка вилікує будь-яку хворобу і зробить тобі настрій просто в будь-який похмурий день. Вона непогана, вона дійсно мила, вона хороша, вона місцями смішна, класна, але ну не настільки класна, як я собі думала. І ну просто мила, хороша книжка. Але чи врятувала вона мене від нечитуна? Ні, я її довгенько читала, розтягувала і дуже дозовано її підчитувала. Чи витягнула вона мене із якогось такого трошки тривожно-депресивного настрою? Ну, теж ні, напевно. Вона мене частково розрадила, місцями вона мене смішила, викликала усмішку, але ну, я хотіла прям хахатати, я хотіла плакати від зворушення, я хотіла, щоб я її хотіла обіймати, але от всього цього, ну, чомусь не було. Було мило, але, на жаль, не настільки, наскільки я собі очікувала. Чомусь я собі намалювала, що вона буде прям ось такою вау, прям найкращою, найдобрішою книжкою на землі. Але просто хороша, класна книжка, я насправді її дуже багатьом можу рекомендувати. Але якщо ви от такі ж, як я, які намалювали собі, що вона має бути ну прям от неймовірно доброю, милою, то, можливо, ви також зможете розчаруватися, як і я. А може і ні, хто знає. Тому що, звісно, що всі ці враження, вони дуже індивідуальні, і багато із цих книжок стали розчаруваннями тільки через те, що я чогось свого очікувала більшого, іншого, якихось інших емоцій або більш яскравих емоцій. І через ось ці от очікування потім береш і розчаровуєшся. І ось така от вам мораль цього відео: не будуйте ніяких очікувань, тому що потім ви можете розчаровуватись. Все. <laughs> Ось так от запишіть собі, поставте кудись на заставку, на комп'ютер, ноутбук, телефон, роздрукуйте і запам'ятайте. Хоча, насправді, чесно кажучи, я із тих людей, які дуже люблять будувати ось ці от очікування. Я дуже люблю мислити позитивно, налаштовувати себе на те, що все буде добре, все буде класно, все буде якнайкраще. І, звісно, в цьому є своя негативна сторона. Часом доводиться розчаровуватися і стикатися з реаліями того, що не все буває так добре, як тобі здається. Але, тим не менш, жити в процесі якось набагато веселіше і простіше, бо ти себе завжди налаштовуєш на все хороше, завжди живеш в якомусь більш позитивному настрої, і якось воно завжди на душі трошки спокійніше. Тому порада вам номер 2 Будуйте всілякі очікування, мисліть позитивно, налаштовуйтесь на все хороше і вірте в те, що все буде добре. І на ось такій от філософській ноті будемо закінчувати це відео. Дуже дякую вам за перегляд. Нехай в цьому житті ані люди, ані книжки ніколи вас не розчаровують. До зустрічі в наступному відео. Па-па!